У рівному людей з порушенням зору безкоштовно вчать користуватися телефоном, використовуючи різні програми. Проводить такі заняття тренер інтернет-центру Окуляр Петро Поліщук у Рівненській обласній науковій бібліотеці. Окрім опанування смартфону, відвідувачі вчать користуватися комп'ютером. Після курсів користувачі можуть самотужки сплатити за комунальні послуги, передати показник лічильника, записатися до лікаря та зареєструватися в соцмережах. Теж у мене от люди є які. З хорошим зором і вони не все вміють. А так як людям уже і пенсійного віку, і по інвалідності, зір ну не такий вже будемо казати, чіткий, то дуже добре, що ми сюди ходимо. Поки я смс-ки так не стараюсь писати, тому що це. Ну так, я більш голосовим для мене настільки зручно по голосовим, Це це взагалі, як кажуть, казка. Приблизно за рік проходить через центр близько 500 відвідувачів. Займаємося індивідуально всіма, що на комп'ютері, що на смартфоні. Бо треба до кожного індивідуальний підхід, а особливо на смартфонах, бо в кожного різний смартфони, різні налаштування. Треба безпосередньо його налаштувати, поставити програмне забезпечення, яке допомагає людям з порушеннями зору або незрячим працювати на смартфонах і на комп'ютерах.